Уявіть собі, що кожен український футболіст в світі залишився без команди. Для когось це катастрофа. Наприклад, Мудрику або Довбику треба буде з самого початку шукати собі нову команду. Для когось, навпаки, це можливість. Це можливість нарешті втекти із золотої клітки УПЛ і нарешті заграти в топ-чемпіонаті. Сьогодні я зробив абсолютно кожного українського гравця вільним агентом, але це ще не все. Також я повністю прибрав всіх футболістів в кожної команди УПЛ та першої ліги. Подібне відео я робив ще раніше, загалом про весь світовий футбол, але зараз мені захотілося подивитися саме на кар'єру українських гравців і як вони знайдуть себе в європейських топ-чемпіонатах, коли вже інші команди будуть вкомплектовані. Перед нами збірна України. Відкриваємо основний склад і бачимо, що тут кожен гравець зараз це вільний агент. Ось, будь ласка, Ілля Забарний, тут вже 21 команда хоче його собі. Далі Зінченко, Бондар, Бушан і так далі. Кожен український гравець, тобто зараз в нас збірна України – це збірна вільних агентів. Та ж сама історія в кожної команди України. Ось початок сейву, Шахтар просто не має футболістів. Ворскла, Зоря, Колос, Кривбас. Ну, така ситуація в кожній команді УПЛ, а також першої ліги. Відразу підсумки першого сезону, і що ж ми бачимо? Дніпро 1 чемпіони України. Здається, їм найкраще вдалося вкомплектувати свою команду. Зараз будемо дивитися, хто там грає. Шахтар – це друга команда, їм не вистачає 4 балів. Полісся топ-3, Динамо Київ лише четверта сходинка. Рух вилітає, в них лише 11 балів. Жахливий просто виступ, і загалом в Єврокубки також потрапила Ворскла. Дивимося чемпіонський склад Дніпра, і я вже бачу, що їм вдалося запросити серйозних виконавців. Подивіться, Артем Бондаренко. Артем Бондаренко грає тепер в команді Дніпро 1. Автовартість майже 34 мільйони євро, 9 тисяч євро на тиждень зарплата – це невеликі гроші у порівнянні з зарплатою в Шахтарі. Він тут відіграв на 7 балів. Далі їм вдається запросити Криськіва до себе, 23 роки цьому футболісту. Він тут відіграв на 7-27, прекрасний сезон просто від нього. Також Іван Петряк сюди їде. Потім Владислав Ванат. Ну це топ-трансфер для Дніпра. Завжди цікаво, як цим командам вдається переманити собі таких от футболістів після того, як я зробив їх вільними агентами. Далі ми бачимо, вони забирають собі Батагова, Зубкова. Тобто в них є не просто серйозні виконавці, в них є ще молоді футболісти: Батагов, Ванат, Бондаренко, Криськів. Вони можуть продовжувати вигравати чемпіонство України, слухайте, ну або продати цих футболістів і заробити якісь гроші. Тому Дніпро 1 просто супер вкомплектовані. Можемо далі подивитися кожну команду, просто швиденько, найдорожчі гравці. Ось тут це перші футболісти: Чорноморець, Одеса, Назар Байда. Я відразу, просто мої очі відразу побачили Байду. Ось так Назар покидає Металург, знайшов себе в Чорноморці, і це основний голкіпер цієї команди. 6,58, ну, буває. УПЛ – це Надважка, дуже конкурентна ліга, тому буває. Але Чорноморець залишається в УПЛ, і це головне. Наступна команда «Динамо Київ», і сюди йде Ілля Квасниця. Вони собі його забрали. Це теж на перспективу, його автовартість 5 мільйонів євро. Такі от він має скіли, ну, поки що це так собі, але, можливо, там є перспектива. Топ-2 гравець – це Євген Павлюк. Такі от він має скіли. Топ-2 за вартістю, саме якщо ми кажемо про вартість. Але загалом, ви знаєте, ну цікаво, що Назарина сюди прийшов. В Назарини непогані атрибути, але я думаю, що Динамо просідає після цього. Їм не вдалося запросити нормальних гравців. Лише декілька, от як Різник або Квасниця, Назарина, і здається, що все. Василь Кравець також тут грає. Також ми бачимо, вони вже запросили якогось легіонера, але це жахливі просто атрибути. Далі, хто ще тут? Ну, більше Владислав Калітвінцев, до речі, повертається в «Динамо». Це досить кумедно, що вони його відразу повертають. І Ясін Фекір, це ж брат того Фекіра. Теж це ще один легіонер в «Динамо» з просто жахливими скілами. Ну, тобто «Динамо» – це просто провал. Я вважаю, комплектація складу провальна. ЛНЗ Черкаси, тут нікого так немає начебто. Металіст 1925 теж нічого цікавого. Далі Минай. Ну, зрозуміло, що такі команди не можуть собі дозволити запросити якогось цікавого футболіста. А от Олександрія запрошує, слухайте, Олександрія досить непогано, і це лише молодь, ви подивіться. Всі топ-гравці за вартістю – це молодь, це Ківінда. Для Олександрії, я думаю, це топ. Просто зараз топ, і на перспективу це теж непогано. Далі Назар Волошин, ще один гравець на перспективу. Ювентус та Ельче вже хочуть його собі. Михавко, центральний захисник, теж там є якась перспектива. Пузанков, голкіпер. Мені трансфери Олександрії, саме те, як вони вкомплектувалися, сподобалося більше, ніж «Динамо» зараз. Далі в нас «Шахтар», і чому ця команда програла чемпіонство Дніпру. Дивимося, як вони вкомплектовані. Топ-5 за вартістю – це саме легіонери, це іспанці, причому жодного бразильця тепер немає в «Шахтарі», француз та англієць. Я пам'ятаю цього гравця, десь, можливо, в FM 13, він був дуже перспективним, але вже все. Іспанці, а серед українців Сваток сюди йде, центральний захисник, ну, плюс-мінус. Піхальонок, до речі, повертається в «Шахтар» відразу. Також Олександр Сирота, гравець «Динамо», тепер це захисник «Шахтаря». Жерсон Родрігес залітає в «Шахтар», ну це зовсім кумедно. Також ми бачимо Данило Ігнатенко, він грав за Бордо, але він теж втратив свою команду і тепер знайшов себе в «Шахтарі». Полтавська Ворскла, ми бачили за підсумками сезону, вони теж гратимуть в Єврокубках, і вони собі, наприклад, забирають Бражка. Це їхня головна зірка. Бражко грає на 6,9, але це цікаво, Бражко вирішує їхати у Ворсклу.
Сумно, що не відразу в якусь європейську команду. Ми бачимо, Бражко залишається в Україні, а окрім нього, ну тут є ще деякі цікаві футболісти, але загалом я, в принципі, погоджуюся, що Ворскла – це приблизно топ-5 команда чемпіонату. До речі, Зоря, досить небагато в них футболістів в команді, але є Брагару, це цікаво, є Царенко, є Нещерет, Крупський. Ви подивіться, вони теж суто беруть на перспективу, так само, як Олександрія. І зараз буде цікаво подивитися, як вже в майбутньому гратиме Олександрія та Зоря. В Колоса найдорожчий гравець – це Валентин Рубчинський. Дуже непогані в нього атрибути, мені вони подобаються. А в Кривбаса найдорожчий гравець Олександр Яцик, теж знаємо. А Верес і ось такий Емре Мануїла, 19 років. Я вперше чую про цього футболіста, а це взагалі гравець Буковини. Житомирське Полісся. Ми бачимо, вони забирають собі Вівчаренка, це їхня головна зірка, подобаються ці скіли, все чудово тут. Шепелєв також, <laughs> Шепелєв, до речі, завітав Полісся в цьому сейві. Ну а ще хто? В'юнник, Боль, наприклад. Також бачимо Маркоса Пуга, і цього вистачає, щоб бути третьою командою України за підсумками цього сезону. І остання команда – це Рух. Вони останні в чемпіонаті, 16-та позиція, взагалі без шансів. І ми бачимо, що їм не вдалося якось вкомплектувати свою команду. В них дуже багато гравців, але їм доводиться навіть використовувати вже регенів в цьому сезоні, розумієте? Тому в них все дуже сумно, вони вилітають. Найкращий гравець сезону за середньою оцінкою – це Іван Петряк. Топ-2 – це Дмитро Криськів, це футболісти Дніпра. І також серед українців тут ще є, от, наприклад, Максим Брагару, це Зоря, четверта позиція. В першій лізі все теж доволі неочікувано. Ми бачимо, що Кремінь виходить в УПЛ, а от, наприклад, Карпати, це головні фаворити на початку сейву, вони не впоралися з комплектацією, вони лише дев'яті. Але головна інтрига – це де ж опинилися гравці нашої збірної. Дивимося ось так відразу. Анатолій Трубін, і що це? Це Саудівська Аравія. Навіщо? Я не розумію. Тобі ж лише 22, ще й 43 тисячі євро на тиждень лише. І це не та команда, де грав там Кріштіану, Неймар. Я не знаю, навіщо Трубін йде в Саудівську Аравію. 22 роки, сподіваюся, ми ще його побачимо в топ-чемпіонаті Європи. Далі Олександр Зінченко. Дуже цікаво, де ж опинився Зінченко. Це ПСЖ. Ми бачимо, він тут відіграв 25 матчів, 32, якщо казати про всі турніри, 7,23 його оцінка, ну непогано, тому Зінченко знайшов себе в ПСЖ. Михайло Мудрик. Михайло Мудрик покидає Челсі. Ну що, Мудрик, дивимося, чи буде це якась топ-команда? Михайло Мудрик, Вулвергемптон, <laughs> ну, можливо, це дійсно рівень Михайла. Він себе знайшов там і відіграв, він основний гравець Вулвс, але він тут грає лише на 6,8, розумієте? Ну, ви знаєте, 6,8 для атакувального гравця це сумно. Артем Довбик, Саудівська Аравія. Саудівська Аравія, ну, хоча б тут майже мільйон євро на тиждень. Це не 40 тисяч, як в Трубіна, так? 800 тисяч євро на тиждень Тут, в принципі, можу зрозуміти, хоча 26 років, ну, він міг потрапити в якусь команду Європи, але ми бачимо, ще один українець відразу обирає гроші Саудівської Аравії. Ну, я сподіваюся, що це останній гравець, який обирає Саудівську Аравію. Віталій Миколенко <laughs> потрапив в Борнмут. Ось так цікаво. Є ще один українець в цій команді, але тепер це Миколенко, і тут він чомусь не основний, можливо, травми. Так, в нього була важка травма. Микола Матвієнко. Микола Матвієнко, ми вже точно знаємо, що він нарешті покинув УПЛ, тому що ми його не бачили в Шахтарі, не бачили, наприклад, в Динамо. Він точно грає десь в Саудівській Аравії. Ще один українець, який їде в Саудівську Аравію, і це лише 15 тисяч євро на тиждень зарплата. Вітя Циганков, Вестгем, це як Андрій Ярмоленко, ще один фланговий гравець українець, їде у Вестгем, і там 23 матчі, 6,8 його оцінка. Чому лише 23? Тому що, ну, ось була травма, але це лише на 4 тижні. Ну, Циганков і травми – це біда. Ілля Забарний. Ілля Забарний. Ось це, я розумію, обирає команду. Баварія. Забарний, але ж він тут не грає. Лише 3 матчі, оцінка 6,6. А якщо він не грає вже весь сезон, це означає деградацію. І це дуже сумно. Ось тут вже є зацікавленість Атлетіко. Здається, Забарний поліз в Баварію зарано і не зможе там закріпитися. Георгій Судаков теж нарешті не гравець українського футболу. Ми бачили, його немає в Шахтарі. Це ПСЖ, тобто в нас Зінченко та Судаков в ПСЖ, але Судаков тут взагалі не основний гравець, лише 6 матчів, поки що він там не грає. Єгор Ярмолюк, Тоттенгем, ну непогано, 20 років, є всі шанси прогресувати. Георгій Бущан, ще один гравець України в Саудівській Аравії, ну але це досить канонічно, ми бачимо. Данило Сікан, і також цікаво, що майже кожен гравець збірної України не опинився в команді УПЛ. Тобто дійсно більшість футболістів скористалися цією можливістю і грають в інших країнах. Данило Сікан – це Торонто, це МЛС, і там він відіграв 15 матчів, 6,8 його оцінка. Ну, в принципі, непогано, Сікан в Канаді. Андрій Лунін, 25 років, ще один голкіпер. Це вже ОАЕ, це не Саудівська Аравія, але Лунін, я не знаю, чому наші голкіпери і чому так багато українців їдуть просто в Саудівську Аравію відпочивати. От Ванат поїхав в Дніпро-1 і став чемпіоном України відразу. Валерій Бондар, а Бондар – це ще один українець в МЛС, щоправда, він тут взагалі не основний, він не грає. Піхальонок ми з вами бачили, повертається в Шахтар. Руслан Маліновський – це Спортінг. Ну, в принципі, я думаю, непогано, хоча грає він тут, ну, жахливо просто, 6,6, не тягне Португалію. Батагова ми бачили, це Дніпро, Зубков теж, Крупський, а Максим Дячук, ого, нічого собі, Максим Дячук от просто так залітає в Інтер. Ну це серйозно, але я не знаю, що він там робитиме. Треба їхати в оренду.
Тому що просто зруйнує свою кар'єру. Другий сезон Шахтар повертає своє, але боротьба була просто до останнього. Дніпро 1 лише на 3 бали менше, Динамо лише третій, і їм не вистачає насправді багато. 13 балів їм не вистачає, щоб бути чемпіонами. Ворскла топ-4. Ми бачимо також Олександрія, от було цікаво поспостерігати. Олександрія поки що шоста, а Зоря восьма. Соррі Каба. Таких от легіонерів тепер запрошує Динамо в свою команду. Виступ чемпіонів України в Єврокубках. Дніпро не проходить Копенгаген в кваліфікації Ліги чемпіонів і відразу грають в ЛЄ. Там вони долають Ласк, це Австрія, 1-3. Потім 3-1 ще одна перемога, Ванат тут забиває. Далі Брайтон, нічого собі, вони перемагають Брайтон з рахунком 3-2. Така от статистика. Бондаренко, Зубков та Алефіренко забивали свої голи. Потім поразки, але також ось тут перемоги. Ну слухайте, грали непогано в ЛЄ, вийшли в додатковий раунд, але не змогли пройти Партизан. Це серби, серйозно. Оновлений Шахтар навіть не вийшов в Лігу конференції. Вони програли всі три стадії кваліфікації. Спочатку серби, потім греки і далі це команда з Данії. Динамо пройшли кваліфікацію Ліги конференції, грали в етапі єдиної ліги. Тут навіть перемогли Ліон, наприклад, з рахунком 2-0, причому статистика рівна, подивіться, Юрченко та ось цей Сорі Каба забивали, а Різник гравець матчу за Динамо. Потім Астана перемога, ну і їм вистачає ось так відіграти, щоб вийти в додатковий раунд. Тут вони проходять сербів, і далі Аталанта, зрозуміло, тут без шансів. Третя команда України Полісся не проходить кваліфікацію в Лігу конференції, без шансів проти поляків. Третій сезон, і здається, що вже все зрозуміло. Дніпро 1 – це дійсно така сила вже українського футболу. Вони змагаються із Шахтарем за чемпіонство. Не вистачає лише один бал. Перевага Шахтаря в один бал. Ворскла топ-3, Динамо четверта позиція. До речі, цікаво, що з першої ліги в УПЛ виходить Юкса, а також Звягель. Звягель виходить, відразу повертається в першу лігу, але саме їхній нападник – це Ілля Зубков. Це подивіться на ці атрибути. І це найкращий бомбардир УПЛ, розумієте? Він забиває 15 голів, грає на оцінку, це просто нонсенс якийсь. 6,6 його оцінка, 15 голів при цьому, і це найкращий бомбардир УПЛ. Ось так. А за оцінкою найкращий гравець – це Василь Кравець з «Динамо». Четвертий сезон, ви подивіться, яка домінація Дніпра 1. Шахтар просто провалює, четверта позиція, Динамо, друга сходинка, але тут майже 20 балів відрив. Дніпро 1 знову чемпіони України, Полісся знову в топ-3. І найкращий бомбардир – це саме Ванат, який грає за Дніпро, забиває тут 20 голів. За середньою оцінкою тут теж футболісти Дніпра ми бачимо. І ось, наприклад, гравець Динамо в топ-6. 5 сезонів позаду, Дніпро 1 знову чемпіони. Ми бачимо Олександрія та Зоря, вони не можуть залетіти в топ-4, наприклад, хоча от Зоря бере Кубок України, тому що вони гратимуть в ЛЄ, але їхня молодь не допомагає.
Дніпро чемпіони. Дніпро дійсно вкомплектувалися супер, в них вже є ось якийсь ще реген такий, і непогані атрибути, як для рівня нашої УПЛ, і Дніпро вже тричі чемпіони. Але цікаво, що за 5 сезонів вони жодного разу не взяли Кубок України. Тут в нас Ворскла, двічі Шахтар, Динамо та Зоря. Ліга чемпіонів, п'ятий сезон, Дніпро 1 грає в етапі єдиної ліги. Вони пройшли кваліфікацію, але тут в них 34-та позиція, 0 перемог, лише 2 бали. Звісно, це дуже сумно. Четвертий сезон немає українських команд, третій сезон теж немає. Тобто ось це, здається, п'ятий сезон, це вперше українська команда і ще от Шахтар в першому сезоні. Тобто це вдруге українська команда грала в груповому етапі Ліги чемпіонів. Ліга Європи, п'ятий сезон українських команд немає, четвертий сезон Шахтар посідає 20-ту позицію, хоча б щось, вони йдуть в додатковий раунд плей-офф, де проходять Ласк з Австрії, 1/8, Шахтар, тут Бенфіка 0-3, без шансів. 5 сезонів позаду, дивимося, що там в нашій збірній. Анатолій Трубін добре, покидає Саудівську Аравію, йде в Баварію за 44 мільйони, і тут це основний голкіпер. В Трубіна все чудово. Михайло Мудрик залишається у Вулвергемптоні, і мені здається, що він тут насправді спрогресував за своїми атрибутами, і він грає вже значно краще. От, наприклад, був сезон на... розумію, це чемпіоншип, саме тому тут така оцінка, але я думаю, що Мудрик вже готовий поїхати в якусь іншу команду. Георгій Судаков теж непогано розкрив свої атрибути, але в ПСЖ він так не став основним і теж їде в Саудівську Аравію, хоча йому лише 25 зараз. Олександр Зінченко теж Саудівська Аравія, за 70 мільйонів євро ще ПСЖ заробили. Ну, Зінченко 70 мільйонів – це щось. Забарний залишається в Німеччині, але ну це все. Це мінус кар'єра, здається, він тут взагалі не грає. Ніколи не грає. Миколенко, Борнмут, Лунін, Саудівська Аравія, Квасниця залишається в Динамо, можливо, трохи спрогресував, і тепер це гравець збірної України, так само, як і Дмитро Різник. Віктор Циганков ще й досі Вестгем, і він тут, ну він тут не основний, але свої 20 матчів за сезон приблизно він грає. Ванат залишається в Дніпрі. До речі, подивіться, які жахливі атрибути в Юхима Коноплі. 28 років йому. Що це за скіли? Що з ним трапилося? Він просто теж поїхав в МЛС, я його не відразу побачив. Він тут грав в основі в Колорадо, але щось дуже він здеградував або просто не прогресував. За 5 сезонів чемпіонат України тримається в топ-16. Топ-16, ну, плюс-мінус непогано, я думаю, принаймні не там 20-та, не 25-та позиція. В шостому сезоні була така боротьба за чемпіонство, подивіться, 66 балів Дніпро, так само Шахтар, 65 Полісся, 60 Динамо. Дніпро чемпіони України знову, хоча в них вже рівна кількість балів. Наступний сезон знову Дніпро 1. Ну нічого собі, як їм вдалося задомінувати. Ну дійсно, вони запросили до себе цікавих українських гравців. Ванат, Криськів, Бондаренко, Бражко ще сюди йде. Вони ще й придбали собі Бражка. Це ще й Вільний агент, розумієте? Бражко поїхав за 17 мільйонів в Іпсвіч, в АПЛ. Там грав просто жахливо, подивіться ці оцінки. І тепер повертається в Україну, де основний гравець з Дніпра і де просто комфортно чемпіон України. І також Дніпро починає запрошувати деяких легіонерів. Такі от, наприклад, скіли має Пабло Торе. Я думаю, що це дуже технічний гравець для УПЛ. Це дійсно рівень. Також дуже кумедно, що Маріно Пушич швиденько-швиденько побіг саме в Дніпро, і тепер саме тут він бере ці чемпіонства. Шахтар тренує Рубен Аморім, але їм це, ми бачимо, не допомагає. Динамо тренує Андрій Шевченко. Восьмий сезон, і тут в нас сенсація. Полісся чемпіони. Вперше в цьому сейві Полісся чемпіони. Дніпро лише третє, Динамо четверта сходинка. До речі, Зоря топ-5. Полісся ось так. Їхній ключовий гравець — це Ілля Волошин, голкіпер з такими от скілами. Волошин, ну дуже непогані атрибути, а для Полісся це просто топ. Ми бачимо, що він пішов в Металіст, потім лише за 300 тисяч він їде в Полісся, і зараз це їхній ключовий гравець за своїми скілами. Також тут й досі залишається Вівчаренко. Потім тут грає Олексій Сич також, Антон Боль, Сімеоне. Сімеоне приїхав в Житомир, і тепер вони чемпіони. В Лізі чемпіонів Дніпро 1 намагалися грати, скажімо так, намагалися грати. Принаймні вони проходили інколи кваліфікацію, грали в єдиній лізі, але це 34-та позиція, якось тут, наприклад, 34-та позиція знову, кожного року стабільність. Ось тут 28-ма позиція, 7 балів. Ну насправді це непогано, дві перемоги, Байер та Погонь, але цього не вистачило. Ліга Європи відразу показує додатковий раунд плей-офф. Тут от Динамо Київ, вони змогли пройти груповий етап і грали проти ПСВ. Прикро, лише в серії пенальті вони поступаються. Шахтар сезон до цього проходить АЗ 1/8. І тут Шахтар Наполі 0-6. Можливо, в Лізі конференцій щось вдалося, теж відразу додатковий раунд плей-офф, і тут просто українців немає. Ось Полісся, одна, це додатковий раунд, а 4-1, вони йдуть в 1/8, 1/8, проходять греків 5-3, 1/4, Полісся, давайте, Рапід 3-2, майже, майже пройшли в півфінал. Ну, Полісся в півфіналі, тобто хто там, Костянтин Вівчаренко, Волошин у воротах, це було б сильно. Позаду 8 сезонів, і ми бачимо, Україна покращує, значно покращує своє положення, тепер вже 12-та позиція. Ще трохи і буде топ-10, а топ-10 це означає, що чемпіон відразу гратиме в єдиній лізі ЛЧ. За коефіцієнтами, хто ж найкраща команда України за коефіцієнтами? Це Шахтар, 38-ма позиція, не Дніпро 1. Хоча я думав побачити там саме Дніпро, Дніпро лише 71-ша сходинка. Полісся 78-ма, а де Динамо? Допоможіть знайти Динамо Київ. Динамо просто немає. Або, можливо, я вже не Ні, ось Динамо 203-я позиція. Анатолій Трубін тепер гравець Ліверпуля. Він їде туди за 70 мільйонів.
А чи вигравав Ліверпуль Лігу чемпіонів? Ось, подивіться, цього сезону. Тобто Трубін взяв Лігу чемпіонів. Михайло Мудрик дійсно грає всю свою кар'єру за Вулвс, йому вже 30 років, вже майже 300 матчів в цій команді. Цікаво, що Артем Довбик ще повертається в Європу. Після Саудівської Аравії це Наполі вільним агентом, і тут він став основним гравцем, нападником. Сезон відіграв ось, наприклад, на 7,4. Взагалі, хоча забив лише 10 голів. В Максима Дячука не склалося. В Інтері цілком прогнозовано, але навіть так, людина просто опинилася в конкурентному чемпіонаті. Вільним агентом він потрапив у Верону, і тут вже це основний гравець. Хоча з цією командою він, <laughs> так би мовити, пройшов шлях від серії А до третьої ліги Італії. Це серія С, розумієте? Хоча його атрибути дійсно спрогресували, і це гравець збірної України. Дев'ятий сезон, і що я бачу? Динамо Київ нарешті чемпіони України вперше в цьому сейві. Причому вони забили лише 49 голів. Що це за результативність, але цього вистачає. Дніпро 1, друга команда, Шахтар третя, Полісся та Кривбас топ-5. Наступний сезон Дніпро 1 знову повертається в чемпіони, потім Шахтар і знову Шахтар. Цікаво, що от наприкінці сейву, це вже 12 сезонів позаду, Шахтар повертає своє, їх тренує румун, тепер все зрозуміло. А Кубок України, ми бачимо, полюбляє вигравати Полісся. Вони тричі беруть цей трофей. За весь цей час жодна українська команда не змогла вийти в додатковий раунд плей-офф Ліги чемпіонів. Наприклад, Полісся, ось ми бачимо, вони набрали 6 балів. Ну, знаєте, в такій конкурентній Лізі чемпіонів 6 балів, одна перемога на виїзді, це Ліль, досить непогано. Динамо Київ теж тут грали той сезон, коли вони стали чемпіонами України. 33-я позиція лише. От Дніпро 1 ми бачимо, 28-ма сходинка, теж 6 балів. Дніпро 1 загалом досить непогано грали в Лізі чемпіонів. В Лізі Європи найкращим досягненням українських команд є 1/8. Ось це, напевно, найкращий сезон. Тут відразу дві команди в 1/8, Шахтар та Дніпро 1, але обидві команди вилітають на цій стадії. В Лізі конференцій найкраще досягнення – це півфінал, і це досягнення неочікувано в Динамо. Вони проходять Спартак, Словаччина, далі Фрайбург, Німеччина 3-1, ось це сенсація, і потім півфінал, і лише в серії пенальті, на жаль, вони поступаються МЮ. 1-1, але це, ну, це супер виступ в Єврокубках для Динамо. Але прогрес чемпіонату України продовжується, і тепер це вже 11-та позиція після 12 сезонів. Георгій Судаков просто всю свою кар'єру грав в Саудівській Аравії. Супер оцінки, завжди гравець основи, але це Саудівська Аравія. Михайло Мудрик став легендою Вулвергемптона. Йому вже 34, але він досі залишається в цій команді. Він вже йде на 400 матчів за Вулвс. Дуже цікавий розвиток кар'єри в Квасниці. Людина просто поїхала відпочивати в Бразилії. Подивіться, він вільним агентом їде туди, грає там ще насправді 5 сезонів. Нормальні оцінки, але Ілля Квасниця – гравець команди Фламенго. В Ярмолюка в Тоттенгемі не склалося, на жаль, він там не був основним і не прогресував, тому він теж поїхав Саудівську Аравію. Ілля Забарний просто всю свою кар'єру сидить в Баварії і там взагалі ніколи не грає в основі. Лише ось цей останній сезон, 27 матчів, але просто ось така кар'єра. Це, знаєте, начебто Лунін в реалі зараз в реальному житті. Збірна України 21 в рейтингу FIFA. Чемпіонати світу. Тут ми бачимо, збірна України грає в 1/16, це 1/16, правильно. А Італія без шансів, поразка 3-0. До цього Україна грала навіть в 1/8, але поступається шведам лише в серії пенальті. Це дуже прикра поразка, причому шведи, вони грали взагалі в півфіналі. А Україна пройшла Мексику з рахунком 6-0. Євро 24 України немає в раунді плей-офф, Євро 28 теж нас немає, Євро 32, Євро 32 Україна є, і вони навіть проходять Португалію 2-2, потім серія пенальті, 1/4, ну тут Іспанія 0-2, але це вже принаймні щось. Будь ласка, якщо вам сподобалося це відео, не забувайте натиснути на кнопку підписки на канал, це дуже важливо для розвитку каналу. Також можете написати коментар підтримки та поставити вподобайку. На цьому все. Дуже вам дякую за перегляд. Пишіть ваші ідеї для наступних експериментів. Минулий відос, ось цей відос – це виключно ваші коментарі та ваші пропозиції в коментарях. Я їх читаю, цікаві ідеї собі занотовую. Деякі ідеї мені не вдається реалізувати, деякі ідеї ще залишаються в моєму списку, і ці відоси будуть в майбутньому. Дякую за перегляд та, звісно, мирного неба нам всім над головою.